100%. Добре для дітей, добре для всіх.
Привіт, Поліна, це тобі.
Привіт. Дякую, дуже красиві. А що за термінова розмова?
Ти плачеш? Я ще нічого не сказав.
Не зважай, іноді буває. Сльози котяться самі собою. Що ти хотів сказати?
Поліна, ти чудова дівчина. З тобою добре і весело. Але ми один одному не пара. Пробач.
Поліна працювала тренером з шахів і навіть була призером шахової олімпіади. Дівчина досягла чималого успіху в кар'єрі, утім в особистому житті щастям не могла похвалитися. У минулому Поліна мала лише два нетривалі романи і кілька невдалих побачень. Дівчина переживала через те, що у неї не складаються близькі взаємини із чоловіками. Вона мріяла про коханого та весілля, тому після розставання із черговим хлопцем поїхала до бабусі.
Баблюб, я розумію, що 25 років – це ще не критичний вік, але дуже хочеться серйозних стосунків, щоб сім'я була, діти. Але всі чоловіки мене кидають. Що зі мною не так?
Бачу сльозу в тебе на щоці, але ти не плачеш.
Так, іноді буває, сльози котяться без причини. Я навіть до окуліста ходила, але він не виявив патології.
Є така прикмета. Якщо у людини без причини котяться сльози, це вказує на те, що на ній є родове прокляття. Так, хтось наклав його на твій рід, тому твоя душа і плаче. І саме тому ти заміж вийти не можеш.
Баблюба, хто ж це зробив?
Цього я поки сказати не можу. Однак бачу, що у тебе в роду по лінії матері багато жінок, і всі вони нещасливі, окрім однієї наймолодшої сестри твоєї матері. І ти з нею якось пов'язана.
З тьоть Галею?
І мені сказати не можу зараз. Принеси мені старі сімейні фотографії, на яких вся родина. Тоді зможу більше побачити.
Добре, пошукаю. А з прокляттям що робити?
Спочатку треба дізнатися, звідки воно взялося, і позбутися його. А зробити це можна лише через благословіння людини з вашого роду, у якої щаслива доля.
І хто ж це?
Лише у тітки, з якою ти пов'язана, Є щастя в особистому житті. І якщо вона дасть тобі своє жіноче благословення на щасливу долю, невдовзі ти вийдеш заміж.
Баблюб, тут якась помилка. Наскільки я знаю, наймолодша сестра моєї матері нещаслива в особистому житті.
Ні, вона єдина щаслива з вашого роду. І це я точно бачу.
Ну, може, в тітки справді в житті щось змінилося. Ми з нею давно не бачилися. Дякую.
Довірившись словам бабусі, Поліна поїхала до тітки Галини, молодшої сестри своєї матері. Дівчина сподівалася якнайскоріше отримати її благословення на щасливу жіночу долю.
Тьоть Галь, поки ми з вами не бачилися, ви кота завели?
Так, Ромчиком назвала. Ромчик десь заховався. Він ще тебе не знає, то ховається. Мужика в домі нема, а кіт є. Принаймні кіт ніколи не зрадить.
То ви знову самотні.
Не таке.
Я теж. Ось прийшла попросити благословіння на щасливу жіночу долю.
От ти кумедна, я не можу. Хіба можна просити таке благословіння у жінки, яка тричі була заміжня і знову самотня?
Я просто була в сліпої провидиці, і вона мені сказала попросити благословіння наймолодшої сестри моєї мами.
Ну так, це я. Слухай, Полічка, може, провидиця мала на увазі молодшу дитину? То в нашій сім'ї наймолодший Сашко, дядько твій.
Сліпа сказала тітка.
Ну, може, вона помилилася. Ти звернись до Сашка. Він, звісно, людина непроста. Але ж спитати ти можеш?
У бабусі Поліни було троє дітей: дві дочки, мати Поліни Наталія та тітка Галина, а також син Олександр, якого дівчина востаннє бачила ще коли була дитиною. Поліна намагалася додзвонитися до дядька, але його номер був недійсний. Дізнатися контакти у матері вона не могла, адже та перебувала у тривалому робочому відрядженні. Тому дівчина вирушила до своєї бабусі Лариси Вікторівни, аби розпитати її, де шукати Олександра.
Бабусь, я не голодна, чесно.
Полінко, то ти вдома можеш не їсти, а в мене маєш бути ситою.
А що це в тебе так багато ліків? Знову тиск?
Так, сьогодні ледь з ліжка піднялася. Вчора у лікаря була. Оце ж він все повиписував і сказав, хвилюватись не можна. Ти краще скажи, як твої справи.
Та, все добре.
М?
Я хотіла в тебе запитати про дядь Сашу. Ми ж 100 років не бачилися. Як він, де він?
Дядя Саша. А що йому зробиться? Живий, здоровий.
А ти можеш мені дати його номер телефону?
А це ще навіщо? Що сталося?
Та ні, не переживай. Просто у мами скоро ювілей, і я хотіла всю родину запросити сюрпризом. Ми ж взагалі не спілкуємося. Ми раз в 10 років бачимося, і то випадково.
У мене немає його номеру.
Як це, бабуль? Він же твій син.
Поліночко, він часто змінює номери, а з'являється в кращому випадку раз на рік, і то, коли йому щось потрібно.
Зрозуміло.
Бабуся Поліни мала проблеми із тиском, тому дівчина вирішила не продовжувати цю розмову. Розшукати дядька виявилося непросто, утім дівчині вдалося це зробити. Вона пригадала, що саме мати розповідала про нього у дитинстві. Олександр був улюбленцем в сім'ї, адже був єдиним хлопцем, ще й найменшою дитиною. І дідусь Поліни його неабияк розбалував.
Привіт, мала! А я тебе одразу впізнав. Ну, викупана мамка, сеструха моя в молодості.
Привіт, дядь Саш.
Ну, що ти хотіла?
Та запитати, як справи, як живеш, де працюєш.
Та, <laughs> працюють невдахи. Ну, а моя справа цих невдах розводити, робити бабло. Тим більше я нещодавно відкинувся.
Ти був у в'язниці?
Та, залетів по дурості. А тобі що, мамка з бабусею не розповідали? Ну, ж лобихи, а? Жодної передачки не привезли, розумієш? Слухай, а в мене тут є трубка. Новенька. Недорого. Може, треба?
Ні, дякую.
Слухай, а може, тебе хоч бабло є? Ну, мені на цигарки, бо тільки ж відкинувся, ще добре на ноги не став.
Є трохи.
Поспілкувавшись із дядьком, Поліна навіть не ризикнула просити у нього благословення на щасливий шлюб. Дівчина була вкрай збентежена поведінкою та способом життя свого родича. Поліна була в розпачі, адже, як виявилося, ані в кого з її рідних не було щасливої долі. Вона подумала, що бабуся минулого разу помилилася, і вирішила приїхати до нас за роз'ясненням.
Павлюк, я зробила все, як ви просили. Поїхала до тітки, щоб попросити в неї благословення. Але ж тьоть Галя сама нещаслива в особистому житті.
Не в тієї тітки ти благословення просила. Я тобі казала про наймолодшу.
Баблю, ви щось плутаєте. Наймолодший в нашій сім'ї взагалі дядько. Ну, я і з ним зустрілася про всяк випадок. Але в нього ні сім'ї, ні щастя, лише крадені телефони.
Немає в тебе ніяких дядьків.
Як немає? Є. Почекайте, я привезла старе сімейне фото, як ви просили.
О, тут вся родина моєї матері.
Бачу у вашій сім'ї давню таємницю, про яку тільки твоя бабуся знає. Ти маєш відверто з нею поговорити, бо твоє особисте життя залежить від її наймолодшої доньки. Онучко, принеси, будь ласка, цукор.
Нічого не розумію.
Ви з цією жінкою в один день народилися, тільки в різні роки, тому і пов'язані сильно. І тільки вона може прокляття зняти.
Ось, бабусю, цукор, як ви просили.
Дякую, онучко. Слово за словом, завжди знаю правду. Правду, правду відкривай. Приготуй печиво з цим цукром і пригости ним бабусю. Так їй легше буде тобі відкрити правду.
Добре, дякую.
Дослухавшись до поради, Поліна приготувала печиво із заговореним цукром і прийшла у гості до своєї бабусі Лариси Вікторівни.
Я такого смачного печива ніколи в житті не куштувала.
Ну, бабусю, я ж для тебе старалася.
Ой.
Мені треба з тобою поговорити.
Угу.
Розумієш, я була в сліпої провидиці, і вона сказала, що хтось прокляв наш рід. Бабусю, як ти гадаєш, хто б це міг бути?
Полічко, Люба, <clears throat> є те, чого ніхто не знає. Ця таємниця все життя мене мучить.
Бабусю, розкажи. Тобі стане легше, і моя доля на краще зміниться.
Коли я була втретє вагітною, твій дід, земля йому пухом, загуляв з іншою жінкою. А я дуже його кохала і боялася втратити.
І що? Дід хотів тебе кинути одну з дітьми?
Так, я розуміла, що зможу його втримати тільки якщо нарожу сина, про якого він сильно мріяв. Однак я народила третю дівчинку.
Як дівчинку? А як же дід Саша?
В один день зі мною одна непутьова мамаша народила хлопчика і втекла. І тоді я поміняла дітей.
Але як же ти це зробила? Лікарі ж знали, що ти народила дівчинку.
Лікар за гроші погодилася зберігати цю таємницю. Я боялася залишитися сама з дітьми на руках. Чоловік би пішов до коханки. Ми просто не вижили б.
Не можу повірити. Так що, дід кинув коханку?
Так, він залишився в сім'ї, адже ж син у нього народився. От і розбалував того егоїста. Якби ж я знала, що так обернеться, я б ніколи таке не зробила.
Бабусю, а ти про оту свою кинуту доньку щось знаєш?
Ой, як же я потім ридала ночами, на стінку лізла, хотіла знайти свою дочку, але довідалася, що її вдочерили. Я навіть дістала адресу її прийомних батьків, але не поїхала. Я боялася зламати їй життя. І ще дуже переживала, що вся сім'я засудить мене за цей вчинок. Вже рік, як ти, дідусь, помер, так і не дізнавшися правди.
Так може, ота твоя молодша донька і прокляла увесь наш рід? Ну, дізналася, що її лишили в пологовому, і обізлилася на весь світ, і прокляла родину.
Я не знаю. Може бути. Поліночко, а ти зможеш її відшукати? Полічко, благаю тебе, допоможи мені хоч перед смертю її побачити.
Поліна оббивала пороги соціальних закладів, зверталася до знайомих, стукала в усі двері, і завдяки її наполегливості за місяць доля їй усміхнулася. Дівчина знайшла інформацію про свою наймолодшу тітку.
Алло, добрий день. Так, це я дзвонила. Що? Є інформація? Дякую, я вам дуже дякую.
Дівчина дізналася, що тітку звати Вікторія, та розшукала її адресу. Попередньо Поліна знайшла жінку в соцмережі і побачила, як вона виглядає. Дівчина не наважувалася зайти до квартири і вирішила чекати тітку на вулиці скільки потрібно.
Добрий день. Мене звати Поліна. Ви в цьому будинку мешкаєте?
Добрий день, так.
Я працюю тренером шахів і хочу запросити місцевих дітей до себе в гурток безкоштовно.
Вам тоді треба з кимось з сусідів поговорити, бо мої хлопці вже дорослі. 17 та 18 років.
Почекайте, ви ж Вікторія, так?
Так. А звідки ви знаєте?
Насправді я вас шукала.
Навіщо? Ви хто така?
Справа в тім, а може сходимо кудись в кафе неподалік? Мені треба поговорити з вами про ваше минуле.
Дівчино, мені з вами нема про що говорити. До побачення.
Але ж ви не знаєте, про кого я хочу розказати.
Здогадуюсь, мабуть, про ту, яка залишила мене в пологовому 40 років тому. Так я про неї чути нічого не хочу.
Зустрівшись із тіткою, Поліна впевнилася, що це вона могла накласти прокляття на їхній рід, через яке усі її родичі і сама дівчина приречені на нещастя. Поліна не втрачала надії, що тітка Вікторія нарешті погодиться із нею поговорити. Наступного дня дівчина знову приїхала до її будинку і залишилася чатувати на родичку.
Добрий день, Вікторія.
Знову ви? Залиште мене в спокої.
Я ваша племінниця. Моя бабуся ваша справжня мати. Тільки нещодавно мені про вас розповіла.
Чому ви завжди плачете? Вас же, напевно, не лишали в дитбудинку? А мене лишали. Двічі.
Як це двічі?
А отак. Спочатку рідна матір мене покинула, а потім мене вдочерили добрі люди. А потім і вони мене покинули, як непотрібне кошеня.
І за це ви прокляли увесь наш рід?
Цікаво, звідки ви про це знаєте? Так, прокляла всіх своїх родичів за те, що матір так вчинила зі мною. Але я вирішила жити, не дивлячись ні на що. Я росла в дитбудинку, а потім навчалась в медичному училищі, а потім я вийшла заміж, а потім я закінчила університет, народила двох дітей і нині щаслива. І в роботі, і в шлюбі. А от для родичів, які з'явилися як чорти з-під землі, в моєму житті немає місця.
Поліна зрозуміла, що ніякого благословення не отримає від тітки, адже надто гірка була її образа. Тим часом самопочуття Лариси Вікторівни, бабусі Поліни, несподівано погіршилося. Дівчина не наважилася розповісти хворій бабусі про те, що знайшла її дочку, але та не хоче й чути про рідну матір. Поліна не знала, як їй бути далі, тому приїхала за порадою до бабусі.
Таємницю я дізналася і знайшла наймолодшу сестру моєї мами ось. Але яке ж може бути благословення, якщо вона навіть і розмовляти зі мною не хоче? Як вона може бути щасливою з такою образою в серці?
Ця жінка вимовила слова ненависті ще малою дитиною, не розуміючи від образи. Але якщо нічого не змінити, то це зруйнує і її долю. Бо прокляття завжди повертається до того, хто прокляв.
І що ж мені тепер робити?
Бачу, що ви з тіткою народилися в один день 10 числа. Пошукай в себе в гаманці 10 дрібних монет і дай мені.
10 днів, 10 сил. Ці монети на добру справу засіє. Візьми ці монети, знайди жіноче дерево, липу чи березу, і кинь їх під деревом. І слова такі скажи. Ненависть серця проганяю, любов та щастя залишаю. Після цього звернися до цієї жінки і помири їх з бабусею. Як тільки вона пробачить рідну матір, родове прокляття зникне. І тоді візьмеш благословення у тітки на щасливий шлюб.
Добре, дякую.
Повертаючись від бабусі, Поліна знайшла жіноче дерево та провела ритуал.
Ненависть серця забираю, любов та щастя залишаю.
Дівчина кинула під березу 10 дрібних монет та промовила слова заговору. А наступного дня, після проведення ритуалу, Поліна, як і радила бабуся, поїхала до тітки Вікторії. Дівчина сподівалася, що цього разу серце родички пом'якшиться і вона погодиться спокійно поговорити.
Я тебе з вікна побачила.
Добрий день, Вікторія. Дякую, що вийшли.
Я багато думала, не знаю, але щось мене сьогодні, так би мовити, перемкнуло. Може, справді прийшов час дізнатися, хто я.
Вашу матір звати Лариса. А ще у вас є дві сестри – Галина і моя мати Наталя. Ваш батько Володимир, на жаль, рік тому помер. Однак ваша мати дуже хоче вас побачити. Вона думає про вас все своє життя і кається, що таке зробила. Давайте прямо зараз до неї поїдемо.
Дай мені 15 хвилин.
Поліна та Вікторія приїхали до Лариси Вікторівни. Дівчина раділа, що змогла виконати прохання бабусі розшукати тітку та влаштувати їм зустріч.
Це твоя дочка Вікторія.
Донечко моя, пробач. Я все життя про тебе думала. Я ненавиділа себе за те, що я накоїла.
Заспокойтеся. Ви ж хворієте, вам не можна нервувати.
Донечко, пробач, благаю. Я все життя зламала тобі і собі, благаю.
Перестаньте, не треба. Я пробачаю, справді, все в минулому. Значить, так повинно було статися.
О, донечко, донечко.
Вікторія, я так рада, що ви помирилися.
Мені й самій стало легше, немов камінь з душі спав.
Я хочу вас про дещо попросити. Дайте мені, будь ласка, благословіння на щасливу жіночу долю.
Я вперше чую, щоб про таке просили.
Ну так, довга історія. Я вам потім все обов'язково розкажу. Але для мене це дуже важливо.
Добре. Поліночка. Поліночка, я тобі від усього серця бажаю щасливої жіночої долі і даю тобі на це своє благословення.
Вікторія прийняла нову родину і була рада зустрітися із сестрами. Незабаром Поліна познайомилася із хлопцем на ім'я Денис. Вони почали зустрічатися і невдовзі планують зіграти весілля. Бабуся нагадує прикмету: якщо у вас без причини котяться сльози з очей, це знак, який вказує на те, що на вас є родове прокляття, і ваша душа плаче. Потрібно дізнатися, хто саме наклав це прокляття, і зняти його.